Один суддя має роботи як двадцять двоє. Заявники скаржаться на довгий розгляд, а справ тільки більшає. Про критичну ситуацію заявляють у Рівненському окружному адмінсуді. Він є найзавантаженішим в Україні. Згідно з нормами, там за рік мали би розглядати близько десяти тисяч справ. Натомість, станом на зараз уже надійшло вшестеро більше. Через це, кажуть судді, не вкладаються в терміни розгляду, а заявники місяцями не можуть захистити свої права. Анна Махно розкаже докладніше.
Поки одна суддя розпочинає чергове засідання, інша серед стосів паперів працює в кабінеті. Тим часом канцеляристи поміж купи документів звільняють місце в торішньому архіві для нових справ. А голова суду приймає скаржників, нарікають, що змушені довго чекати рішень.
Ну як так можна не роз, не розглядати справи?
Я не можу вплинути на ніяк на швидкість розгляду.
Пані Олена приїхала з району за понад сто кілометрів. Рівненський окружний адміністративний суд єдиний в області, який спеціалізується на її справі.
У мене чоловік хворіє, а справа стосується до Чорнобильської доплати, до пенсії. Півроку ми чекаємо. Куди звертатися і що робити?
Своєї черги скаржитись чекає і пані Віра. Хоче перерахунку пенсії.
Я не можу дочекатися рішення суду. Чотири місяці.
Сюди звертаються люди, яких приводять певні проблеми, в основному пенсійні, так, спори.
Термін розгляду таких справ – місяць, деяких – два. Та навіть якщо працювати цілодобово, кажуть у суді, все одно не встигли б у зазначені строки.
На сьогодні ми є суд з найбільшим навантаженням в Україні.
Сюди надходить, розповідають, у рази більше справ, аніж передбачено.
Норма приблизно десять тисяч в рік. А зараз їх вже більше шістдесяти, до кінця року, я думаю, буде сімдесят-сімдесят п'ять.
До дві тисячі сімнадцятого такі справи могли розглядати у місцевих судах. Після внесених змін лише в цьому окружному. Накопичувалися вони поступово, та торік побили перший рекорд.
Ось це є справи двадцять другого року. Загалом вони займають шість кімнат. Ось ця, сусідні і ще в тому крилі у нас є.
Усього близько шістдесяти тисяч. Цьогоріч станом на жовтень уже стільки ж.
Наразі здійснює судочинство в суді чотирнадцять суддів, але за такого навантаження Рада суддів визначила, що має, мало би бути двісті дев'яносто сім.
Судді, апарат суду працюють з надмірним навантаженням, ні субот, ні неділь, поза робочий час, і реєстрація справ, і розгляд, і відписка.
Скаржників запевняють, розуміють і нібито намагаються в зовсім критичних випадках хоч якось пришвидшувати розгляд.
Якщо особа дійсно інвалід, потребує лікування, якісь онкозахворювання.
Але однаково не встигають у передбачені строки. А за це вже суддя може нести відповідальність від попередження доган і аж до відсторонення та звільнення, що для цього суду призведе ще до більшого накопичення справ.
З березня по жовтень двадцять третього року конкретно мені надійшло три тисячі двадцять дев'ять справ і матеріалів. Здебільшого це справи, які розглядаються у місячний строк. Ну, відповідно, При такому навантаженні один суддя і один помічник, ну, це нереально.
Щоб змінилась ситуація, кажуть, треба досудове урегулювання спорів між пенсійним фондом і громадянами та виконання державою усіх обов'язків. А щоб уникнути судового колапсу зараз, просять хоча би збільшити штат.
Ми сподіваємося, що нам ще дадуть суддів, які будуть допомагати нам з навантаженням.
А скільки хочете?
Ну, хоча б п'ять.
У державній судовій адміністрації про проблему у Рівненському суді, кажуть, знають, але допомогти, стверджують, не можуть.
Ми відповідно ініціювали питання перед Вищою радою правосуддя про те, щоб додатково відрядити п'ять суддів для роботи в цьому суді. На жаль, пропозицій або бажаючих не надійшло.
Як виходити із ситуації, утворили робочу групу розробляти план, але пропозиції рішень можуть бути аж наступного року.
Ми, звичайно, розуміємо цю напруженість і в колективі, і в суспільстві. Тому зробимо все можливе для того, щоб якомога скоріше вирішити це питання.
Тим часом у Рівненському суді прогнозують, що справ лише більшатиме, як і невдоволених українців, чиї права порушуються. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Віталій Афанасієнко, Данило Лисенко, Т С Н, один плюс один.